Дала більший кущ, ви собі його розділили зразу на дві штуки.
Дивіться. Льонь. Так. Ідемо далі. Це барбарис, як бачите, така алейка. Так, ідемо. Я, знаєте, що хочу вам показати? Дорослу молінію. Краса неймовірна. Ліщина. І ось подивіться, тут прививки. Ось це ялівець Хорстман, мабуть, такий. Подивіться, як тут зроблений будинок. Я вже заблудилась, тут десь ось молінія, молінія. Дивіться, в яких кадках тут рослини ростуть. Ось молінія. Подивіться, це ця знаменита молінія, шикарна, просто шикарна. І я собі такого кущика прикупила. Є тут і кани, є й кали. І ось, як би їх показати краще. Дивіться. Ось це молінія. Ось це молінія. Шикарна. Я дуже рада. <laughs> Подивіться, це алича. Просто вона заважала, господар її викопав, а шкода викинуть. От він її посадив в таке кашпо. Знову молінія. І кани. Бачите, тут, ну, господар має техніку свою.
І ось чому я кажу, що це як американське ранчо. Тому що тут немає ось тих наших, як би сказати, ну, тин по-українськи, або на такій негарній мові це забор. Тут немає. Тут ділянка в 60 соток просто відкрита. Єдине загорожі тут – це живі загорожі, які розділяють, зонують ось цю ділянку. Дуже цікаво, дуже. Здається, коли зразу заходиш, здається, що тут нема 60 соток. Тому що тут все так гарно зроблено, так по толку, знаєте, як по-господарськи. Вже я тут. Я вже заблудилася. Дивіться, який гарний пінісетум теж. І ось ряд молоденьких гортензій. Ну, тут, бачите, приблизно так, як і у мене. Ось тільки ідею я собі взяла. Це Golden Princess спірея. І поки я вийшла знімати, до кізоньки вже, кізоньок вже немає. Бачите? Я вставлю фотографію, чоловік знімав, я вставлю фотографію самих кіз. Ну, шкода. Шкода, дуже шкода, що не побачимо кіз. Саме от так як шляхетна коза була назва цієї фазенди, то хотілося б і кіз побачити. Ну, поки я ходила, то вже нема. Господиня пішла їх порати. Але фотографію я вам обов'язково вставлю. Ось подивіться. Гортензія. А далі йде ліс. Бачите, як. І теж немає ніяких таких загорож. Туди, до речі, випускають, сказала господиня, що випускають пасти кіз. Так, пішли куди? Я навіть не знаю, куди далі йти. Ну, це мішки нам пакували. Нам пакували рослини. Подивіться, яка краса. Йдемо. Тут дуже багато спірей Golden Princess. Тут є троянди, ось чорнобривці.
Дивіться, які гарні. Теж увагу потрібно на них звернути. Шкода, що нема насіннячка, бо я хотіла б і собі такі розвести. Ні, насіннячка ще нема, вони не перецвіли, бачите? Вони ще квітують. Ну, ось, можливо, висохне. Так, далі йдемо. Це що? І подивіться, ось ряд гортензій. Два ряди, вірніше, гортензій. Подивіться, яка краса. Це теж чорнобривці. І теж насіннячка немає, на жаль. Ну, видно, пізно зацвіли. Так, і ось трави. Трави, трави. Подивіться. Капельний полив. Тут була картопелька у господарів, часничок, цибулька. Тобто це не значить, що тут одні декоративні рослини. Дивіться. Але хочу сказати, що ці гортензії ростуть на відкритому сонці. Ну, звичайно, полив. Дивіться, що я хочу сказати. Це ще раз говорить про те, що це, ну, такий сад, не сад, а таке ранчо американське. Саме по типу американського ранчо зроблений ось ця садиба. Подивіться, яка краса. Різні, різні, різні. Я не буду вже туди йти. Ну, це, мені здається, я, звичайно, можу помилятись, тому що я не спеціаліст в травах. Бо дехто каже, що це дійсно зебрінус. Інші дівчатка мої кажуть, що це не зебрінус. Ну, не знаю. Дивіться, яка краса. Ми забираємо час господарів, тому що, подивіться, тут щоденна робота, щоденна. Тут приходять екскурсії, так як ми. Тут приходять на фотосесію, полюбуватися, діткам показати кізок і полюбуватись тваринками. Тут є чим зайнятися. От бачите, тут є і помідорчики, тут є і декоративні рослини. Подивіться, яка краса. Господар, на жаль, не знає назви цієї гортензії. Подивіться, яка шапка. Ось.
Ось така краса. Є й капусточка тут. Тут є все. На цьому подвір'ї є все. Ось, це взагалі. Я навіть не знаю, скільки вона. Дивіться. Мені аж... Ось, яка краса. Подивіться. Є все. Ну і підемо, подивимося. І ще курочок. Раз уже не подивились кізоньок. Шкода. Ну, ось. Вони тут гуляли, тут ми їх шкодували. Ну, такі милі, такі ушки в них. Ну, це взагалі дуже породисті кози. Я не знаю саму породу, але дуже цікаво. Ну, в них є свій розклад, коли вони їдять, коли дояться. Тому я, як то кажуть, прозівала і кізоньок. Ну, подивіться, яка в них загорожа гарна. Все навіть пофарбовано. Все-все-все. Подивіться, як все по толку. Господарі з великої букви. Мені настільки це подобається. Там цесарки є, і вони кричать. Зараз ми підемо до них. Ну ось, цесарки точно ми побачимо. Ну, звичайно, це не новина, але все разом вкупі це дуже-дуже цікаво. Ось так. Це розплідничок. Ви, дорогі друзі, зверніть увагу на ось ці ділянки, де немає жодної зілини. Мені, чесно скажу, навіть трохи соромно. Тому що в мене, ну, такої чистоти немає. І я вважаю, що я працюю день і ніч, мені тяжко, я хочу зменшувати свої площі. А ось, бачите як. А виходить зовсім не так. Все йде. Ось я показувала вербу пендулу. Ось Захар, господар, подивіться, він прививає ось такі молоденькі рослинки. До речі, він їх продає. Тому, кому цікаво мати ось таку пендулу в себе в саду, я залишу номер телефона, і ви зможете зв'язатись із господарями цього саду і домовитись про рослинки. Ну, наскільки я знаю, вони Не займаються пересилкою, але сказала господиня, коли ми говорили, що за домовленості конкретно про щось, то можливо. Дивіться, це все, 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 все. Я просто показую оцей труд, оцю чистоту, оцей порядок. Дивіться. Ось така хатка для курочок. Теж дуже великий порядок, дуже скрізь. Це господар робить штампи з сосни. Чуєте? Це гінкго білоба. Ось. Теж вона чи він посаджений в кашпо. І, ну, я так думаю, що господар виводить на штамп. Ну, і прийшли ми до ось до цих. Дивіться, як гарно зроблено. Подивіться, по-господарськи. Дивіться, ось хатка їх. Є качечки. Качечки, ну, у нас теж такі є. Це шипуни, як ми говоримо. Так, вони зараз їдять. І подивіться, які тут курочки є. Різні, різні. Ой, які штани. Ой, які є штани. О, господар чи господинька прибігла. Бачите? Зразу перевірка, що я тут роблю. Дивіться. А дивіться, які вони гарні. Тут є різні, а кольори, які в цих курей. А штани. Ні, ось дивіться, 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 яка курочка. Ось ця, дивіться. Наче штучно розфарбована. А, не можна чіпати, да? Не можна чіпати. Ти тут господар. Ну, я не буду чіпати. Як тут. О, он цесарка. Он цесарочка. Дивіться. Ой, які тут вони різні всі. Які цікаві. А ось, подивіться, які кольори. І як вони всі сіли тут. Зараз ми. Зараз ми. Ой, бояться. Я не буду вас чіпати. Ви хороші, да? Хороші такі. Ой, які вони цікаві. Ось півник який гарний. Мої зайчики такі. Цесарки так по-діловому розходжуються. Дивіться, як зроблена хатка для них. Мені дійсно здається, що я побувала ось вживу Десь у американських преріях. Дивіться, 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 як воно йде. Дивіться. Ой. Тьопі-тьопі. Цікаво. І ось таке. Така в нас вийшла сьогодні прогулянка. Дійсно цікаво. Дійсно. Час проведений, ну, з максимальною користю для нас. Побачили гарний сад, дуже привітних господарів, відкритих, щирих. Ну, я навіть не можу вам сказати, наскільки ми задоволені цією поїздкою. Так, трошки скажу так, що це на відстані від нас, але воно того вартує. Вартує ось такі зустрічі з цікавими людьми і з цікавим садом, з їх роботою, неймовірною працею, тому що вони саме тут, це їхнє життя. Господиня займається козами, а господар садом. Ну, я так розумію, поки я знімаю, тут нас будуть ще і чаєм угощати. Тому ось такі господарі. Така наша зустріч і такі наші сьогоднішні мандри. Моя подруга, коли я розповіла, Оля з каналу «Затишний садочок», коли я розповіла, що буду їхати в гості сьогодні аж в 3 сади, то вона сказала мені, що це називається такий серіальчик під назвою «Нілині мандри». Ну, так воно і вийшло. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться. Як наші дівчатка швидесенько за стіл.
А нас тут і не треба.
А здрасте.
Здрасте.
У нас вже тут накритий стіл, так що чекаємо вас.
Дивіться, дивіться. Ну, що можна сказати? Те, що я й говорила, господарі дуже привітні. Я не знімаю господаря, так як за вимогам.
Бо я зараз дьорну десь <laughs> кінець городу.
Ні, ні, да, все нормально, я не знімаю. А то скажуть, приїхала, мало того, що ми прийняли, а вона ще й права свої качає. Ні, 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 ви що?
Нас теж там не показує ніде.
А вас якраз і буду.
Ні, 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 ні.
Дивіться, ви ніде не дінетесь, бо ми вас привезли і треба завезти. То вже тут я буду керувати, що буду хотіти робити.
Це ж вже старих бабів вже можна не показувати. Так як я.
Ось так. Ось такі були сьогоднішні мої мандри. Сказати, що я щаслива, це нічого не сказати. В наш такий тяжкий час, коли скрізь одна, знаєте, одна така біда наша об'єднує, то повинно щось і об'єднувати гарне, світле. Тому що життя продовжується, і якщо ми самі себе не будемо тягти от за уші із цієї біди, із цієї прірви, то буде дуже тяжко. Нам буде дуже тяжко пережити все це. Я розумію, що війна накрила всіх. В нашій родині теж є чоловіки, які захищають, захисники, наші захисники з першого дня. Ми допомагаємо, ми переживаємо за них. Але ось ця біль, ось ця цьому болю потрібна якась така, знаєте, інколи позитив. Позитив для себе, щоб не зійти з розуму, щоб залишитись на плаву, щоб вижити, щоб не втопитися у горі. Тому живемо. Живемо на зло ворогам, живемо на радість собі. Тому що, як говорив мій брат, який стоїть на захисті, ми там, щоб ви жили тут. І це дійсно так. Але не забуваємо, завдяки кому ми тут живемо. Тому я безмежно вдячна всім, хто мене підтримує, хто зі мною, кому подобається мій канал, мої відео, такі простенькі, непрофесійні. Коли говорять такі слова, наприклад, щось там типу блогерства, ні, це не блогерство. Я не блогер. В мене нема досконалості в мові, тому що нам стільки років говорили, що є мова російська і це стильно, це гарно, що ми почали забувати українську мову. А діалекти в кожній місцевості свої. Тому вичеркнуть повністю російську мову із вживання, перейти із діалектів на нашу співучу мову дуже тяжко всім. Скільки я своїми подругами, які ведуть канали, ми спілкуємося, і вони говорять те ж саме, що дуже тяжко. Дуже тяжко саме вдосконалювати свою мову. Ну і, звичайно, робити, щоб канал був цікавим. Сьогодні в якійсь мірі я приїхала в цей сад, щоб і вам показати красу, щоб і вам показати, що Україна живе, Україна вірить, Україна є, була, є і буде. Отже, дорогі друзі, всім ще раз дякую і все буде наша квітуча Україна.